І так, продовжуємо. Наша п'ятниця, довгоочікувана п'ятниця перед вихідними, що чекає, які поради дають нам від вищих сил. Давайте будемо дивитися. Це двадцять перше березня, старший аркан, Всесвіт, мир, п'ятниця. М-м, цікаво, що буде відбуватися. Так, угу, тройка пен... О, Боже ти мій, Боже, тут такі карти вийшли трансфор... трансформаційні, я б сказала. Вийшла тройка пентаклів, це коли вже е, такий рівноцінний енергообмін, ви вже намітили свій шлях з попереднього, е, устаканили це все, улаштували і вже, знаєте, заробили собі або отримали якусь упевненість, вже навіть є з чим поділитися своєю ресурсністю, своєю працею, своїм майстерністю, своєю майстерністю з іншими. Дивіться, яка гарна карта. Майстер своєї справи, і він уже показує свої навики, свій досвід і прям завлікає своїх потенційних клієнтів. Але в п'ятницю також очікується трансформація. Це вже відживання, відмирання всього старого, іде переродження. По старшому аркані, тринадцятому смерть, іде відродження. Відродження старого і початок нового, нового життя. Це старе все закінчилося і приходить нове. Більше не буде оцих ілюзій, думок, оцього накруту, оцього, оцієї болі, такої стагнації, бездіяння. Вже не буде так, як було раніше. Хочу доповнити цю п'ятницю, тому що трансформація запускається саме в п'ятницю, ще й двадцять перший старший аркан. Це всесвіт, це масштабування, це як переродження нового. Ви йдете на новий цикл. Так гарно відгукуються карти. Проявляйте свою майстерність, не сидіть в ілюзіях, не сидіть в оцих надуманих думок із минулого, а дивіться трошки в майбутнє або в теперішнє, на, на якому етапі ви знаходитесь. Всесвіт завжди змінюється. Точно. Завжди змінюється, і ви теж змінюєтеся. Будь ласка, Звертайте на це увагу. Куди? Зараз трошки доповнимо цю карту. П'ятірку мечів. Викидуйте, все, закінчилося. Трансформація запускає ем, відкидання цих думок, ілюзій, ем, шаблонів, всього старого, яке вже недавно-давно не працює. Так, дивимося. М-м, точно не працює. Боже, Боже ж ти мій, я прям не можу сьогодні. А, три старших аркана, ви мене розумієте? І на одній колоди ще й туз пентаклів, це ресурс, це шанс від вищих сил, і не тільки від вас самих. Але дивіться, така картинка. З тройки пентаклів ми перейшли в смерть, я вам вже розповіла, запустили трансформацію, відпускання думок, ілюзій, залежностей, різних таких темних, не дуже таких гарних, але такого немає, низьких вібрацій, низьких всіх подій по старшому аркану. Дьявол уходять з вашої, прям виходять, прям виштовхують ваші е, залежності. Можливо, у когось було якісь проблеми там з допінгами або залежностями, ну, в різні залежності, ви самі знаєте, які. Це все йде відпускання. Спадає оця ілюзія, спадають прив'язки, можливо, якісь стосунки, можливо, очі відкриваються, можливо, залежності спадають, і ви як пробуджуєтесь і переходите в старший аркан помірність. Ви прям ясно бачите, помірно, і це може бути цикл дуже довгий. Довго ви сиділи в дьяволах по п'ятниці, в п'ятницю цю, і зараз будете бачити цю картину общу, загальну картину, переходити в старший аркан помірність, там, де ви вже бачите, куди, як, який енергообмін, які, е, яка гармонія саме для вас буде найкраща, баланс, рівновага, таке, знаєте, прям наповнення, і в той же час віддавання і приймання всього. І ваше життя йде імператор, ви переходите на рівень імператора, власника своїх задач, власника своїх, ви берете відповідальність на себе і прям займаєте свій трон. Імператорський трон – це просто неймовірно. Після того всього, з маленького майстерності ви переходите в імператора. І таки, да, у мене прям знову мурашки по шкірі. Вищі сили дають вам ресурси для цього, щоб ви не сиділи в оцих залежностях, а обрали свій шлях, трансформувалися і перейшли, і зайняли свій трон. Довге відео вийшло, але воно того стоїть.
Всіх обіймаю і на, далі наступне відео. Дивимося суботу.